Привіт! З вами Вероніка, і сьогодні я розкажу, що ж цікавого в серіалі від H B O «Останні з нас», а саме в четвертому епізоді. Серія починається з Еллі, яка грається з новою іграшкою. Вона висипає кулі і натискає на гачок, задоволена, що нарешті і в неї є пістолет. І неможливо не помітити, що мала на диво вміло поводиться зі зброєю. А Джоел зливає бензин з покинутих машин. І робить це часто, бо ж бензин старий і швидко розріджується. А потім відкривається страшна правда. Еллі полюбляє крінжові жарти, типу «я всю ніч не спав, думав, куди поділося сонце, і тоді мене осяяло». <laughs> Джоел в легкому шоці, та, мабуть, ці жарти ми ще не раз почуємо. Далі доволі кумедна сцена. Дівча, відкривши журнал з оголеними чоловіками типу плейбоя, який знайшла в машині, видає, як він взагалі ходив з такою штукою. О, свята наївність! Джоел повіз Еллі в ліс на ночівлю в затишних спальних мішках. Мені згадалися власні поїздки на природу. Правда, ми спали в наметах, а не лише у спальниках, бо в лісі різні букашки-звірюшки водяться. Та наші герої не такі, вони нічого не бояться, крім мухоморів і звичайних людей. Джоел навіть не розпалював вогнище, попри те, що Еллі було холодно. І ні, не тому, що береже природу, і навіть не через страх привабити інфікованих. Все просто, якщо вогонь чи дим побачать люди, то можуть їх вичислити, і про наслідки неважко здогадатися. Еллі уточнила, чи впевнений Джоел, що тут їх ніхто не знайде. І хоч він відповів, що впевнений, та все ж після цього запитання оберігав сон Еллі цілу ніч. Вранці напівсонна Еллі відкриває заварничок і в шоці каже: «Фу, що за срань!» Виявляється, дівча ніколи не бачило, як кипить кава. Еллі з огидою питає: «Таке продавали в Starbucks?» Джоел каже, що їх кава була набагато свіжіша, але так. Ще з початку серії наші герої направляються у Вайомінг до молодшого брата Джоела Томі, який був світлячком, але тепер веде якусь самостійну діяльність. Джоел бідкається, що його брат живе примарними мріями. Він спочатку пішов служити і брав участь в операції «Буря в пустелі», але так і не став героєм. За дванадцять років почалася епідемія, і вони приєдналися до групи, що йшла до Бостона. Там вони зустріли Тес, і їм вдалося добратися в пункт призначення. Та потім Томі зустрів Мерлін і приєднався до світлячків, а потім ще й світлячків покинув. Джоел скептично ставиться до того, що Томі хоче врятувати світ, і Еллі задає цілком логічне запитання. Якщо надії для світу немає, нащо жити далі? Потрібна ж причина, так?
Джоел відповідає, що люди живуть заради сім'ї. Це ясно, Джоеле. В обставинах, які загрожують життю, особливо важливими стають родинні зв'язки. Але жити заради сім'ї – це також і старатися для створення кращих умов для близьких. І важливо, щоб і на твоїй вулиці, та й у світі було безпечно і мирно. І цього неможливо досягнути поодинці, тільки спільною працею. Ми, українці, критично відчули це за останній рік. Наші мандрівники якраз вирішили скоротити шлях, як наслідок заблукали і потрапили в район якихось нарваних людей, які пошкодили машину і мали намір їх пограбувати. Вони обстрілюють машину, за якою сидять герої. Джоел каже Елі сховатися в стіні і обіцяє, що вони в неї не поцілять. В цей момент куля влучає просто біля них, та мала без тіні сумнівів довіряється напарнику і повзе до отвору в стіні. Іде перестрілка, Джоел вбиває нападників, та раптом ще один з них наскочив на нього. І тут втручається Елі, яка вийшла зі сховку і вистрілила в бандюка. Ось так став в пригоді пістолет, який вона знайшла у Білла. Хоча після такого героїчного вчинку Джоел конфіскував зброю. Спойлер, ближче до кінця епізоду пістолет таки повернеться до напівзаконної власниці, навіть з практичним інструктажем по використанню. Так от, той бандюк, який був поранений, виявився зовсім молодим хлопцем, який почав слізно просити не вбивати його, згадував маму і пробував домовитися. Але його таки довелося знешкодити, бо як немає свідків, то й проблем менше. Зробив це Джоел, і в цей час заплакана Елі сховалася за стінку і все чула. Потім виявилося, що вона вже була в подібних ситуаціях. Печально, що в такому віці мала побачила стільки зла. Між іншим, в грі сцена з обстрілом машини і знешкодженням бандюків була набагато жорстокіша по відношенню до наших героїв. Коли вони врізалися в стовп, Елі і Джоела витащили з машини та наваляли їм так, що вони ледь відбилися. А в серіалі нам показують керівницю спільноти, членів якої вбили наші мандрівники. В неї нав'язлива ідея, що якийсь Генрі винен у всьому, і всі висновки зводяться до того, що його потрібно знайти. В цьому вона переконує і своїх послідовників. Між іншим, персонаж героїні, ім'я якої Кейтлін, залишився для мене загадкою. Так, вона сильна та імпульсивна жінка, до якої можна прислухатися, але, як на мене, їй не вистачає вродженої харизми лідера, якоїсь авторитетності в погляді, щоб хотілося їй вірити і за нею йти. А що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Ну і поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Разом буде цікавіше. Отже, Кейтлін наказує зробити жорстокі облави на містян і вбити всіх колаборантів. В результаті обшуків бойовик лідерки знаходить на горищі одного будинку багато пустих консерв і дитячі малюнки. Каже, що Генрі б не дозволив Сему голодувати, значить, в них закінчилась їжа і вони пішли на пошуки, отже, вони десь близько. Отож, Генрі, якого вони шукають, не сам. А ось і суперінтрига. В цьому загадковому районі, в загадковому підвалі, загадково потріскала підлога і щось загадково рухається.
Згадався серіал «Всі жінки відьми». Там теж в підвалі якась нечисть підлогу ламала, але з цим боролися, і сила трьох їх врятувала. If you know what I mean. А тут протилежна реакція. Керівниця, побачивши ці рухи, каже своєму бойовику, що то не на часі, не потрібно нікому розповідати і розбиратися треба, перш за все, з вбивцями їх двох людей, тобто з нашими героями. В цей час Джоел з Еллі знайшли нічліг в закинутому домі на тридцять третьому поверсі. І ось вам ще одна цифра – п'ятдесят шість, саме стільки років Джоелу. Принаймні таким віком він оправдував свою втому після карабкання на той хмарочос. Герой розсипає скло біля дверей, щоб чути, якщо хтось надумає зайти. Еллі жартує свої крінжові жартики, Джоел навіть сміється зі словами «Боже, я дурію». Та так, жартик був тупенький, але коли після такого важкого дня ти живий, все сприймається позитивніше. Отже, нічого не передбачало біди. І що ви думаєте? Вночі Еллі перелякано кличе Джоела, бо на неї направив пістолет якийсь темношкірий хлопець. Джоел обертається і бачить, що ще один хлопчина, на вигляд не старший за Еллі, цілиться в нього. А ось у грі герої проникли до квартири хлопців через вікно. І одразу ж зав'язалася бійка, яку, без зайвих слів, зупинив вагомий аргумент в руках у малого. Отож в серіалі передчуваю, що далі буде щось цікаве. І це дуже добре, бо ця серія не надто захоплююча, та її варто було подивитися як передісторію до чогось, маю надію, цікавішого. А які ваші враження від цієї серії? Напишіть в коментарях, а також поставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок, разом буде цікавіше. З вами була Вероніка і що цікавого. Мийте руки з милом, донатьте на Зе Ес У, мирного вам тижня, па-па!